Привіт. На продажу Yamaha Majesty 155S SK, інжекторна, чотирьохтактна, на водяному охолодженні, на 13 легкосплавних дисках скутер з таким свіжим дизайном. Моделька на сьогоднішній день із таких малокубатурних скутерів, можна сказати, що популярна, так як скутер на високих 13 дисках, ну, із свіжим дизайном, з світлодіодною оптикою. Ну і, звичайно, він двомісний для таких поїздок в районі 80-100 км на годину. Ну, один із самих цікавих від Yamaha на сьогоднішній день. Так, задній стоп у нас, як я і сказав, світлодіодний, в червоному такому красивому кольорі. От, як завжди, є мікротріщинки на стопіку. Як я і говорив раніше, волога сюди не попадає, але по факту вони такі незначні є. І таке явище завжди. От. Буває ще Majesty з багажничком, з додатковим, який ми на який ви можете поставити кофер, але сьогодні варіант з дугами. От, дуги — це рідна їхня комплектація, багажник — це як аксесуар. Далі, сидіння заводське, оригінальне, в чудовому стані, взагалі без дефектів, без поривів, без нічого. Далі, два оригінальних зеркала, яким вони комплектуються. От по роках, де ти тут у нас 15-го року, але сидіння, наскільки я пам'ятаю, я в когось стирив і, скоріш за все, це не його сидіння. Так як на якійсь Majesty було порване 14-го. Кришка більш правдива, скажімо так, в цьому випадку, так як буває, приходиться за рідною сідушечку поборотися. І питання вже не роком випуску на пластику, а взагалі якось якістю сидіння, щоб було. Так, задня гума стоїть ARC 130/70 на 13, гума 20-го року. Така відсотків під 50 залишилось. Колеса в рідній фарбі. От. Колодки гальмівні, до речі, теж хороші. Диск навіть відсотків, ну, 5-10, ну практично новий диск гальмівний взагалі. От колодки я дивився, вони також рідні, і відсотків 50-60 по колодках і спереду, і ззаду залишку. До речі, є шнурок Японський оригінальний шнурочок на гумі. І навіть два, і навіть третій, здається, шнурок. Здається, навіть і не спускає. Так як підкачував ще 2 дні назад, колесо не спускає. Стан варіаторів, як завжди, дивіться в кінці цього відео. На цьому скутері воно все тут в стані нового абсолютно. Я пам'ятаю і ремінь як новенький, і варіатор і так далі. По розхідниках тут все супер. Далі пластик в рідній фарбі. Є подряпинки, бачите, зверху тут є подряпини. Далі. Далі все good, все добре. Ножки для пасажира. Бокова підніжка, яка відключає двигун. Рідні ручки, все. Хром, до речі, в чудовому стані, все дуже добре збереглося. Ключик, на жаль, один. Буває два, буває один, як пощастить. По пробігу 19 066 кілометрів. Повний бак у нас показує по бензинові. Алло. Пізніше передзвоніть через 10 хвилин. Дякую. Так, далі. Передня частина у нас тут є невеличка подряпинка. Отак вам покажу. Незначна така. От тут все супер. Передній диск гальмівний взагалі як новий. Навіть новіший трошки, ніж задній, навіть 10% по зносу немає по диску, все супер. Гальмівному по колодках аналогічно. Вилочка ціла, здається, нічого не тече. Все нормально, сальничок сухий. Все good. Так, передня гума також IRC Mobicity. Стоїть парна гума їхня IRC 120-70 на 13. Відсотків 50-60 також залишилося. Як я і сказав, колеса також в рідній фарбі з вилкою. Все ціле, так само. Все добре, нічого не тече. Колеса 13-го діаметра. А ну, включу, вам покажу, який він красивий на габаритних вогниках стоїть. Так, лампочка заводська. Тут зверху немає ніяких подряпин, нічого такого взагалі. Крило також ціленьке, все. А ні, є, дивіться, дві таких незначних подряпинки. Я міг показати.
Ну і тут з правої сторони також все супер. Десь отут було декілька незначних подряпинок і все. Коротше кажучи, в загальному по пластику практично ідеальний стан. Без дефектів. Таких явних взагалі нічого немає. Права частина по пластику взагалі повністю ідеальна, окрім, як завжди, отакої дряпулечки, подряпиночки. Одним словом, все, все, все чудово і все супер. Кікстартера у нас тут немає. До речі, акумулятор рідний заводський залишився. Живий. Обіймаю. Та я сам. Так, двигунчик гарно працює. Ніяких питань, в принципі, взагалі по роботі двигуна в мене немає. Так, по оптиці. Ну і світло. Світло також все добре. Покажу вам по зручності. Сірий, а ну сядь. Дивіться, в нього 1,70 м зростом. Чому я вам кажу, що Majesty для мене незручна. От він сідає на це, і в нього є можливість трошечки вирівняти ноги. От, а в мене з моїм зростом такої можливості немає, так як я вже буду або високо, або не зможу вирівняти ножки. Давай, 1,70 м.
1,68 м.
Тримай. Так. А тепер дивіться в мене. Звичайно ж, тут є у нас горбик. Я можу сісти або на нього і вирівняти ноги, або сісти, коли буду з пасажиром, в своє місце, але такого в мене вже не вийде. Виходить, от мені повертати не зможу просто.
На, коленки мешают.
Да, і ставити виходить отак дуже погано. Коротше кажучи, по посадці не дуже.
Але все ж таки їхати можна, і такий варіант навіть дуже зручний. От таких два варіанти по... От таких буде у вас два варіанти, як сісти на цей скутер, якщо у вас зріст за 1,80 м. Ого, скільки тут братви вийшло. Гав-гав-гав. Так, ну що тут скажеш? Маджеста явно дуже зручний скутерочок. От, і, звичайно ж, по швидкості тут все супер. Повноцінний тест-драйв ми зробимо. От, ну, отак виглядає по зручності. Або так, або так. Так, посилання на повноцінний тест-драйв буде внизу під відео. Потрібно все ж таки мені прокататися, заміряти його максимальну швидкість. Я це зроблю. Кому цікаво, дивіться тест-драйв. Ну, а зараз покажу вам, як воно виглядає збоку з пасажиром, який полюбляє оцю модельку. Це його постійний скутер. Тільки в нас на банки трохи. Це ж твоя мандель, да?
Да. Лапку, лапку.
А. До речі, відкидайте лапку, так як він не заводиться. Нормально ти гальмуєш. Красивий, симпатичний скутер.
Я так фара бьет, надо ее отрегулировать.
Ага. Коротше, я так можу сказати, що Majesty Yamaha буде зручна, але не для кожного. Я б собі такий скутерочок не обрав. Вона більш підходяща для людей з невисоким зростом, таким як Сироня, да? Кажу, що я б на такому конику не катався би.
Ну, с моим ростом он очень удобный.
Очень удобний і очень красивий.
Ну, под мой рост прям.
І виглядає він, звичайно ж, симпатично і, скажімо так, роки випуску свіжі. Коротше кажучи, кожному своє. Кому подобається даний апарат, телефонуйте, встигніть придбати. Посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Заміряємо максимальну швидкість, як воно біжить. Telegram-канал також в описі до відео. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Щастя, здоров'я. Доброго вечора. Yamaha Majesty 155 S. Так, задній варіатор у нас 2014 року. Колодочки в ідеальному стані абсолютно. Ну і сам варік аналогічно. Зі зчепленням заднім в ідеальному стані. Далі ролики варіатора повністю нові. Взагалі без зносу, без будь-яких, скажімо так, слідів. Варіатор ременя також як новенький. 1 ДК Yamaha також рідний. Передній варіатор. Ідеальненько все. Тарілка варіатора також. Все супер. Також 2014 року, як і скутер. Тобто рідні варіатори, свіжі не ставились. Тарілочка інша. Так що все супер.